Білий дім готує новий пакет військової допомоги Києву і водночас проситиме Конгрес виділити 24 мільярди на додаткову зброю для України і поповнення запасів на військових складах США замість техніки і боєприпасів, яку віддадуть Збройним силам України. Плани масштабні. Американська преса навіть запитує, чи встигне нинішня адміністрація витратити всі кошти до приходу Трампа. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко з'ясував всі подробиці. Більше дізнаємося просто зараз у прямому ефірі. Вітаю тебе, Дмитре. Отже, будь ласка, чого чекати в новому пакеті?
Льош, ну як мінімум чекати, що він буде більше 700 мільйонів доларів. Попередня сума, бо вона ще не затверджена, може збільшуватися, це 725 мільйонів. І знову ж таки попередньо, бо тут в Конгресі тільки в понеділок має з'явитися офіційне повідомлення про виділення цієї зброї. В пакеті мають бути протитанкові озброєння, безпілотники, міни, стінгери, боєприпаси для хаймерсів. Ну і розглядають також можливість надати в рамках цього пакету керовані ракети GMLRS із касетною начинкою. Що важливо, два моменти. Перше, що все виділяється в рамках програми PDA, це президентські повноваження, тобто Конгресу лише повідомляють, втім, законодавці ніяк не можуть це загальмувати. Більше того, те, що виділяється в рамках PDA, дуже часто, вже коли є попередній список, то зброя їде в Європу для того, щоб коли вже з'являється офіційне повідомлення, офіційні дані, то можна дуже швидко Україні передати, навіть не чекати цих трансатлантичних перельотів військовою авіацією. Ну і знову ж таки, і перелік, і суми, вони попередні, є бажання, є настрій їх навіть збільшити. А щодо військової допомоги, то є стаття, яка мене особисто схвилювала, я хотів би в ефірі про це поговорити. Wall Street Journal написала, що начебто адміністрація Байдена не встигає до кінця своїх повноважень, тобто до 20 січня використати весь залишок коштів, які є в бюджеті на військову допомогу Україні. Ну, це станом на зараз більше 6 мільярдів доларів. Ну і ось, за даними газети, тут процитую, є дві проблеми – логістичні складнощі, ну і той факт, що відправлення більшої кількості зброї загрожує зниженню боєздатності американської армії. Бо те, якщо Україні щось передають, то, звісно, аналоги мають закупити для того, щоб вони були на військових складах Пентагону. Ну і цитата, про яку варто сказати, газета пише: для того, щоб витратити кошти до 20 січня, треба щодня відправляти зброю на 110 мільйонів доларів, а це практично нереально. Якщо вірити цій публікації, якщо вона правдива, то ситуація дійсно неприємна, і я спробував з'ясувати з різних джерел, що відбувається насправді. По-перше, Почув від Пентагону, що вони зараз робитимуть все, щоб встигнути в строк, щоб не залишати якийсь там фінансовий залишок адміністрації Трампа, бо ніхто не знає, як він цими грошима розпоряджатиметься. І зараз є принципове рішення, що, якщо пам'ятаєте, раніше військові пакети були на 150, на 200, максимум на 250 мільйонів доларів. Зараз мінімальний пакет буде 500 мільйонів і десь до 750 мільйонів планують завантажувати ці пакети. Ну, бачите, якщо зараз сума попередня називається 725, то це вже може бути перший пакет із цієї нової такої тенденції. Чую також, що військові зараз хочуть давати Україні більше артилерії і боєприпасів, бо і на складах це є, ну і легше доправити. І щодо пакету Байдена, який теж оголошений, пакет на майбутнє, він вже є зареєстрований тут, ця пропозиція бюджетна в Конгресі. Ну і дійсно Білий дім запросив 24 мільярди доларів на новий бюджет. Саме у грудні щодо цього бюджету традиційно дуже багато емоцій, дуже багато суперечок, ламають конгресмени списи. Цього разу команда Байдена хотіла би 16 мільярдів виділити на поповнення американських військових складів. Тут дуже проста система, якщо Україні щось віддають, є певний норматив, він секретний, його не розголошують. Втім, не можна знижувати завантаження військових складів самої Америки, не можна знижувати боєздатність. На це Америка просить 16 мільярдів, але ну, працює це в два боки. Тобто, якщо щось з'являється на складах, щось автоматично можна Україні віддати. І ще 8 мільярдів доларів просять безпосередньо для України. Це військова програма, в рамках якої фінансуються замовлення зброї, боєприпасів у виробників. Тобто трішки з певною затримкою, втім, на майбутнє адміністрація Байдена хотіла би Україну якраз забезпечити. Справа в тому і проблема в тому, що республіканці бачать, що приходить і нова адміністрація, і новий президент, і з 3 січня вже працюватиме нове скликання конгресове, і багато республіканців, навіть проукраїнських, не хотіли би вирішувати це бюджетне питання, вирішувати цей великий пакет до того, як республіканці сформують свій порядок денний. Тобто попереднє те, що я чую, що пакет є, пакет зареєстрований, великий на 26 мільярдів. Втім, республіканці, можливо, проголосують не за нього, а за коротку резолюцію, резолюцію, яка могла б продовжити дію бюджету або на 3 місяці до березня, або навіть на місяць до січня, і потім вже новий склад, дивлячись на нові пріоритети, пріоритети Трампа, буде розбиратися і голосувати. Тобто ситуація така є, побоювання такі є, втім є і пропозиція команди Байдена, яку підтримує демократична частина Конгресу, проголосувати за цей великий пакет. Колеги, Київ.
Дмитре, скажи, будь ласка, ще, а от призначення напередодні нового спецпредставника по Україні генерала Келлога, як коментують? Воно фактично щось може змінити? Чесно скажу, на папері, у статтях про генерала все виглядає дуже обнадійливо. А як воно?
Дивись, тут воно теж трішки виглядає обнадійливо, можливо, не настільки, як пишуть, але ця стриманість, вона і добра, бо немає, ну, завищених очікувань. Тут є два моменти. Перший момент, що до сьогоднішнього моменту фактично не було з ким в команді Трампа вести перемовини. З одного боку, чиновники не затверджені, їх ще має затверджувати Сенат. З іншого боку, ми розуміємо, що Сенат дасть голоси, Сенат контролюється республіканцями. Втім, до останнього не було зрозуміло, чи це новий держсекретар, чи це новий радник з національної безпеки опікуватиметься Україною. Зараз є більш-менш, чую це неофіційно з джерел в команді Трампа, розуміння, що саме Волц, саме новий радник з нацбезпеки, більше опікуватиметься Україною. Втім, мав з'явитися ось цей головний американський переговірник, контактна людина, контактна особа, такий контактер між Вашингтоном, Києвом, Москвою і Вашингтоном. Є зараз цей генерал Келлог. Я говорив сьогодні зранку з дуже авторитетним відставним американським військовим, не хочу поки розголошувати прізвище, бо готую з ним велике інтерв'ю для свого проєкту «Червоні лінії», який виходитиме на наступному тижні. Втім, цей момент нашої розмови можу передати, оскільки вони служили разом. Почув я, що генерал Келлог не є таким вже, знаєте, проукраїнським, ну, на думку мого високопоставленого співрозмовника, але він точно є антиросійським, тому що всю свою службу військову, там, на яких би посадах в Радбезі чи в Білому домі він не був, він завжди говорив, що Росія є стратегічним противником, стратегічним ворогом Сполучених Штатів, і завдання адміністрації, зокрема адміністрації, в якій він працює, це стримування Росії. Тобто, маємо це зафіксувати, він аж ніяк не є людиною, яка би виступала за зближення з Москвою, за покращення з Москвою, за потепління з Кремлем. Це один момент, який варто зафіксувати. Ну і другий момент, про це теж варто вже почати говорити. Думаю, Льош, що ти будеш говорити про це зі своїми гостями в студії. Є ж так званий план Келлога, план, який був опублікований, він не секретний, він не таємний, його тези були опубліковані у квітні, і це план, який він разом з колегами готував для президента Трампа, який в той момент ще балотувався. Ну і якраз я про це би хотів сказати, бо тут є кілька моментів, тобто ми з вами можемо, ну, приблизно розуміти, а як він налаштований. В цьому документі є теза про те, що треба озброювати Україну та зміцнювати її оборону, щоб Росія не змогла напасти знову після припинення вогню або підписання мирної угоди. Ну, думаю, ні у кого з глядачів не буде там якихось запитань до цієї тези. Є теза, що треба відтермінувати членство України в НАТО, щоб переконати Москву таки почати переговори. Питання до цього. Є теза, що питання відмови від території не ставиться, однак окуповані області, регіони треба буде повертати дипломатичним шляхом, а не військовим. І тільки після того, як Путін залишить посаду, тут не буду коментувати. Ну і є ідея Келлога в тому, що санкції зберігатимуть, допоки Москва не підпише мирну угоду, прийнятну для України. Мені було цікаво, наскільки ось цей план Келлога, який опублікований, який багато зараз в соцмережах, в пресі Обговорюють, відповідає тому плану, мирному плану Трампа. Говорив сьогодні з представником перехідної команди, почув, що це особисте бачення генерала і що те, що було перелічено в його плані, зовсім не обов'язково відповідатиме тим пропозиціям, які з'являтимуться вже в президентській команді і особисто від президента Трампа. Тобто, підсумовуючи, з одного боку, круто, класно, правильно, що є вже конкретна людина, є переговорник, на якого можуть виходити представники Києва, з яким можна вже вести переговори, а не тільки з майбутнім державним секретарем і майбутнім радником із національної безпеки. Ну, а по-друге, що досі в команді Трампа немає, знаєте, таких сталих на 100% затверджених позицій, що команда відкрита для діалогу і команда шукатиме рішення. Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за пояснення, за свіжу інформацію. Я нагадаю, що це наш колега Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. На прямому зв'язку з будівлі Сенату, наскільки я розумію, так. Дякую тобі, Дмитре. Дякую. На все добре.